Привіт, малята! А відгадайте на загадку. Влітку диво це знайду в полі, в лісі і в саду. Ці рослини кольорові, запашні такі чудові. Так, це квіти. Малята, маленька бджілка розгубилася. Вона забула, з яких літніх квітів потрібно збирати нектар. Давайте допоможемо їй. А назви літніх квіточок заховалися у загадках. Тож давайте разом розгадаємо. Наче сонце серединка, пелюсток біла хустинка. Знає бджілка і мурашка, що зовуть мене Ромашка. Ми у лісі проживаємо, дзвоном сонце зустрічаєм. Маєм гарні сині очки, називаємось дзвіночки. Золотисте ситечко покотилось в літечко. Заглядає у віконечко, наче справжнє сонечко. Що це? Це соняшник. Що за квіточка пахуча, хоч червона та колюча? Молодці, це троянда. Запалали в чистім полі квіти гарні всі, червоні. То палає влітку так польовий червоний мак. Сині зірочки пухнасті виглядають з жита, мов веселі оченята, як їх не любити? Це волошки. Малята, бджілка дякує вам за допомогу та поспішає на пошуки квітів. А я пропоную вам сьогодні намалювати ромашку. А щоб намалювати ромашку, нам знадобиться аркуш паперу, фарби обов'язково жовтого, білого та зеленого кольору, водичка та обов'язково пензлик. Тож давайте розпочнемо. Для початку нам потрібно намалювати серединку нашої квіточки. Для цього нам знадобиться жовта фарба. Вмокаємо вологий пензлик у фарбу і легенько робимо ось такі крапочки. Це буде серединка нашої квіточки.
Малята, ви можете намалювати стільки квіточок, скільки вам хочеться. Одну, дві, три, або ж навіть п'ять, або ціле поле ромашок. Після того, як ви намалювали жовту серединку, нам потрібно взяти білу фарбу і намалювати пелюсточки. Пензликом обережно притискайте і легесенько проводьте до серединки нашої квіточки. Малята, ви вже знаєте, що у кожної рослинки є квітка, стебло, листя та коріння. Тож візьміть зелену фарбу і намалюйте кожній ромашечці стебло. Та обов'язково на кожному стеблі листочки. Малята, а де ростуть рослинки? На полях, на луках і обов'язково у травички зеленій. Тож давайте з вами нашим ромашечкам намалюємо травичку. Ось така гарна ромашка у зеленій травичці вийшла в мене. А я з нетерпінням чекатиму на ваші роботи. А сьогодні я прощаюся з вами. До наступної зустрічі!